Сирим не їдять, а вареним викидають. Що це?
Ні, ну м'ясо вареним їдять. <laughs> Так що це точно не м'ясо. Я харчуюсь не вдома.
Ти з багатої сім'ї.
Ну, не з багатої. Боже, по затій хаті часом вигідніше харчуватися, ніж вдома. Я порахував реально. Може, сир?
Ну, але ти ж його не вариш.
Ну, але сир якось <laughs> готується. Може, якісь овочі? Ні, ну овочі сирими ми їмо всі. Сирим не їдять, а вареним викидають. Може, якісь трави, петрушка, кріп?
Ти не любиш петрушки і кропу?
Ні.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я зараз дам тобі тисячу гривень.
<laughs> Я не підписаний. Може, хоча п'ятсот?
Ні, а ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
<laughs> Блін, може, це якесь м'ясо, я не знаю, просто я не їм м'ясо, тому я в ньому не дуже шарю.
А, я теж не їм.
А, да? Ого, клас.
Це додають до зубки.
А, може ця, оця сухі, оці. Не думаю, що знаєш, ці кубики, що кидають в суп. Може це.
Галіна Бланка?
Я не знаю, я такого не їм теж. А, чекай, в суп дають лавровий лист і перець горошком. Може, це то?
Ти не їси перець горошком?
Фу, ні.